Всім привіт! У нас сьогодні ранок після дощику. Вчора десь в 7 годині, трошки пізніше, почався він і йшов майже цілу ніч. Ну, можливо, і не всю ніч, але в 3 години ночі я прокидалась, то він ще ляпотів. Добрячий дощик пішов, намочив добре. Головне, щоб більше не було, бо я бачила, що у людей там наробив і град був, і на городах все поплило. То нас добре підмочило, мокренько. Тепер будемо знову сапати. Зато помідорчики так встали, зелененькі стоять, струнко всі. Ось ці помідори, що я садила зі стаканчиків, такі вони були зовсім не дуже, вже відійшли, які гарні, які вже. І позеленіли, бо вони такі були жовті, сухенькі, відійшли. Не сильно так він їх поприбивав, бо я думала, зовсім поваляє. Але ні, все нормально. Полуничка. І полунички дощик треба, але більше не треба, бо вже там червоніє та, що в кінці. Сьогодні треба буде піти позбирати. Там десь жменька, більше жменьки буде. То отак от. Так що дочекалися ми довгоочікуваного дощика. Вчора ввечері ось ми ще заливали біля цього сарая, що побудували. Та от таку штуку, ось де кабанчик ходить, щоб зробити їм загон, але не дерев'яний, а залили взяли. Ми майже закінчили, і він як втюжив, такий здоровий відразу ж. Ми швиденько це все накрили, бо що ж воно повимиває свіжий бетон. То отак от накривали, а потім ходили, дивилися, бо воно все одно бігло, дощ великий був, то треба буде, чоловік казав, затирати, десь впало. Ось дивіться, вимило. Ну нічого, то трошки, то затремо. То отак от. Зараз піду переодягнуся, та треба буде оце все відкрити, нехай сохне. Так, ще вчора ось тут трохи наводила красу свою. Все одно хочеться, хоч у нас тут ще в дворі немає ні плитки, ні асфальта, то Трошки бур'янець порвала, посапала де можна, і ось виставила свої квіточки ось так гарненько. А то вчора вранці встала, а воно дощик маленький був, заляпало все. Хоча й зараз заляпало, але вже не так сильно ті вазони. Тут я травичку вчора позагрібала. Також тут квіточки, петунія. А по боках це кермек. Росте, відійшов також уже такий гарненький. Нехай росте. Ми вийшли на город трошки зібрати полуничку. Бо у нас знову захмарилось, дивіться, на дощ, гримить. Стало прохолодно, то треба швидесенько зібрати її, щоб вона тут дощиком не забилася. А ще, ось корзинка, на.
А да, корзинка.
А ще хочемо зараз з синочком зробити морозиво з полуниці. У нас там є вершки, то зараз будемо чимось займатися, бо дощик, то такі справи. Так, будемо швиденько збирати, бо щось дуже-дуже темно у нас. Полуничка вся в болоті. Але соломою я не мульчую, мені цей варіант не подобається. Зібрала я ось скільки полунички. Я таку, звичайно, ще не збираю, бо вона ще не дуже червона, не дуже ще солодка, але іншого виходу сьогодні немає, так як болото, дощі, то вона там погниє. То зібрала, зараз будемо смакувати. І ось ще нарвала цвіту акації, хочу закрити напій на зиму. Так, напіток. Компот не скажеш, а напіток на зиму такий. Дощик, хоч і сонечко, але тільки що ще добрий дощик пройшов, то немає що робити, бо мокро. Будемо зараз робити морозиво. Ось полуничку я вимила. Вона така ще трошки є зеленкувата, але зібрала все одно, того що, ну ось навіть ось одна вже починає таке воно. Не то слимаки, не то гнити, погода їй нельотна, так сказати, то зібрала. І буде з бананом морозиво. І ось у нас залишились такі вершки, і зараз будемо щось варганити. Зараз переберу, що тут є полуничка. Це блендером зіб'ємо з вершками, а потім ще шматочки наріжу, щоб попадались в морозиві. Це формочки ми минулого літа купили, я й за них забула. А Женик мені каже, вже ж полуничка поспіла, ти ж мені обіцяла. Він пам'ятає, а я не пам'ятаю. То будемо зараз робити морозиво.
Так, збила я вже вершки з полуничкою, вийшло таке воно. Чудово таке використовувати крем для тортику, треба буде зробити ще. Але поки ми тортиків наїлися після дня народження, треба зробити відпочинок, бо я і так стараюся це дуже не їсти, а тут день народження, то треба відпочинок зробити. Зараз ось налью. У мене буде 3 формочки з полуничкою і 3 з бананчиком. А якщо щось залишиться, то просто залью якийсь судочок. А також ж йому більш цікавіше з таких формочок їсти морозиво. Ми вже зробили своє морозиво. Зараз занесу морозилку і ввечері вже можна буде спробувати. І ось ще у нас залишки тут такі залишились. Я так, як і розповідала, зробила з печивом. Знизу там печиво і зверху. Тут два види, ось видно. І біленьке, і з полунички. Зараз також все це закрию і в морозилку. Нехай стоїть. Я вже закрила напій з цвіту бузини на зиму. Сюди треба додавати каркаде, щоб був колір. Але каркаде я забула купити, то в один бутильок додала ось полуничку. То нехай буде так уже. Я закриваю декілька бутильків з цвітом акації, потім з цвітом бузини, з цвітом липи. І так взимку трошки йде, бо одна полуничка і компоти з вишні набридають. Зараз все це вкутаю ковдрою і нехай стоїть. У нас уже вечір. Вийшли ми ось на гойдалку подихати свіжим повітрям. Хоча цілий день на свіжому повітрі, але це вечірнє повітря. Воно свіжіше. На вулиці так гарно, і не холодно, і не жарко. Я ось сижу в футболці, то нормально, не хочеться одягатися. Сьогодні у нас такий міні-відпочинок, нічого такого серйозного не робили, набиралися сили. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Пишіть свої коментарі. Всім всього доброго, до побачення. Пока-пока.